Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на наступну тему. Дивіться, зараз у нас така ситуація, що дуже багато міжнародних організацій надають фінансову допомогу нам з вами, українцям, щоб ми змогли прожити цей нелегкий, важкий для нас період. І дуже є багато шахраїв, які можуть скористатися реквізитами вашої банківської карточки та зняти звідти кошти. Я хочу зараз вам розповісти, на що потрібно звернути увагу та в яких випадках вам потрібно надати свої реквізити та дані, а в яких випадках взагалі цього потрібно, взагалі цього не потрібно робити, щоб ви могли для себе розрізняти. Зараз все більш детальніше вам розповім. Нагадую, що українці, які постраждали від війни, можуть випла- отримати виплати від міжнародних організацій. Цю тему також відразу в роботу взяли собі і онлайн-шахраї. Зловмисники використовують тематику грошових компенсацій, фінансової допомоги від ООН, Європейського суду з прав людини, Товариства Червоного Хреста, обіцяють виплати за рахунок конфіскованих активів Росії і посилаються на недіючі рішення різних державних органів влади в Україні. Також є спеціальна у нас державна установа Держспецзв'язок, яка все це відслідковує. У даному відомстві звертають увагу на те, що в оголошеннях шахраї пропонують зачасту перейти на посилання, яке веде на фішингову сторінку так званого єдиного компенсаційного центру повернення невиплачених грошових коштів. Користувачам потрібно надати свої персональні дані та зробити додатковий платіж. Після цього шахраї отримують доступ до вашої банківської картки. Тому хочу наголосити, що довіряйте інформації тільки з офіційних сайтів держорганів, особливо коли йдеться про якісь фінансові виплати. Перевірте дані, у разі потреби уточніть телефону або під час особистого візиту. Ніколи не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. Якщо дані платіжної картки помилково введені на шахрайському вебсайті, негайно заблокуйте свою картку за допомогою мобільного додатку, гарячої лінії банку або через інтернет-банкінг. Тому от така є у нас на даний момент інформація. Дивіться, є навіть список шахрайських сторінок, ви можете їх перевірити на спеціальному сайті. Я вам залишу цей сайт з посиланням, ви зможете там більш детально ознайомитися з інформацією. Тому ще раз наголошую, якщо вам щось викликає у вас підозру, обов'язково зателефонуйте Уточніть, ні в якому разі просто так не вводьте свої реквізити, не надавайте свої персональні дані. Нагадую, що на даний момент ви можете зареєструватися на єдиній платформі «Є допомога». Там зібрана інформація по всіх міжнародних організаціях, і там ви можете зареєструватися. Це офіційний державний сайт для того, щоб отримати фінансову допомогу. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я з задоволенням вас проконсультую. Тож будьте уважні. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.